Я взяла найбільш два асоціативних образи, які пов'язані з болем і травмами. Це пігулки і образ військової зброї.
Художниця із Полтави Роксолана Дудка показує роботу під назвою «Біль». Із пігулок вона створила інсталяцію автомата.
І це реальні розміри автомата Калашникова, і це реальні пігулки, мої пігулки. Воно має працювати безпосередньо в емоційному полі з глядачем. Вони зараз працюють в єдиному наративі, які пов'язані з розлукою, болем, страхом і війною. І безпосередньо в тому часі і в тому місці, де ми зараз всі знаходимося, в Україні, де вже не існує ковіду, а кожен день лунає повітряна тривога.
Цю роботу та ще близько 20 інших представили у Полтавській галереї сучасного мистецтва «Джамп». Їх усі створили п'ятеро місцевих художників.
На початку, мабуть, цих подій, саме в кінці лютого, 24-го, там, може, тиждень-два, зовсім не хотілося нічого робити. А потім, якби воно ж якби має виходити, щось знаходиться, якісь ідеї, якісь думки. Треба було там щось робити, та й хотілося щось сказати так само, тому що це якби моя мова, ну, там, те, що я та вірші не вмію писати, тому я пишу картини.
Ще одна інсталяція у рамках виставки – три роботи полтавського художника Вартана Маркар'яна. Це картина, відеоарт, а також скульптура.
Вони створені в різні часи, але, на прикрий жаль, вони стали рефлексією того, що відбувається зараз. І саме ось ця робота створена разом з музикантом Тідіаном Стейсі О. Ми створювали роботу, я відмальовував простір у віртуальній реальності, а він писав музику. І таким чином ми все це поєднали, утворивши такий фантастичний світ, який постраждав під час якихось бойових дій.
Ідея виставки з'явилась, тільки почалася війна, просто не зразу була можливість її відкрити і зібрати людей разом, та й певний час не хотілося, мабуть, спішити з відкриттями, але було зрозуміло так, що починається час виставок на військову тематику і на рефлексію ситуації, в якій ми знаходимося. Тому ось, да, така виставка і відбулася.
За словами Антона Усанова, експонуватимуть роботи безплатно до початку липня. Дарина Литвак, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.